1492 рік.
Я, Христофор Колумб, мореплавець на службі іспанської корони, після довгих місяців у морі 12 жовтня 1492 року нарешті побачив землю. Ми причалили до острова, який я назвав Сан-Сальвадор. Я був переконаний, що досяг берегів Азії, пливучи на захід через Атлантичний океан. Я прибув сюди на трьох кораблях – Санта-Марія, Пінта та Нінья. На цих землях жили мирні люди, яких я назвав індіанцями. Вони не мали залізної зброї, займалися рибальством і вирощували рослини. Я помітив у них прикраси із золота, що зміцнило мою віру в близькість багатих східних земель. Я урочисто проголосив ці землі володінням Іспанії, не знаючи, що відкрив для Європи зовсім новий світ. Цей день став найважливішим у моєму житті і початком нової епохи в історії людства.